Добрий день, хлопчики та дівчатка! З вами Людмила Іванівна і сто дев'ятий заклад дошкільної освіти. Відгадайте загадку. Цю рослину синьооку завжди стрінеш край потоку. В неї ніжки вмиті в росах, в неї небо сяє в косах. Що це? Що за рослина? Так, це незабудка. Подивіться на неї, ось вона. Незабудка польова росте по всій території України, на полях, у гаях, в полі, у лісі, на березі річки, на болоті та узбіччі доріг. Полюбляє сонячні, світлі і вологі місця. Цвіте все літо. Стебло пряме, заввишки десять-шістдесят сантиметрів. Листя овальні, загострені. Квіти блакитні, білі або рожеві, з жовтими вічками, з п'ятьма пелюстками. Незабудка – це символ пам'яті, вірності, любові. Блакитна незабудка є символом Міжнародного дня загиблих дітей. А використовують незабудку в парфумерії або народній медицині. Існує легенда, що маленький Ісус Христос створив незабудку як квітку, яка передає ніжність і красу очей своєї матері, Діви Марії. Сьогодні я пропоную вам намалювати, прикрасити ось таку серветочку візерунком з незабудок. Для цього нам потрібні аркуш паперу квадратної форми, пензлики з широким вузьким ворсом, ватні палички, ємність для змішування фарб, гуашеві фарби зелена, жовта, синя і біла. Я вже змішала синю і білу фарби, тому пропоную вам подивіться ось на це. Я зараз ще трошки перемішаю.
Ось я ось такий колір отримала, блакитний. А зараз ми починаємо малювати нашу незабудку. Вмочуємо ватну паличку і малюємо посередині нашого квадратного аркуша паперу, малюємо в центрі, посередині візерунок із квіток нашої незабудки. Подивіться, у незабудки скільки пелюстків? Пам'ятаєте? Правильно, п'ять. Одна квітка. Напроти неї так само малюємо ще одну квітку з п'ятьма пелюстками. Тепер з лівого боку, з правого боку. А тепер малюємо квіти в куточках. Так само. І внизу, в нижньому куточку, в правому нижньому кутку і в лівому нижньому кутку. Це у нас квіти нашої незабудки. Зачекаємо, поки висохне фарба, а зараз намалюємо зеленою фарбою листя нашої незабудки. Дивіться, малюємо примакуванням. А тепер в куточках малюємо листя для нашої незабудки.
Тепер в нижню. В нижніх куточках листячка намалюємо. Ось так. Промиваємо пензлик. Так, фарба наша висохла. Тепер набираємо жовтої фарби і малюємо вічка для наших незабудок. Посередині ставимо крапочку ось таку. Ось так. А тепер треба намалювати листячко по краях нашої серветочки. Для цього нам потрібен широкий пензлик з широким ворсом. Набираємо зелену фарбу і малюємо ось такі квіт, листячка примакуванням. По три листячка з кожного боку. І ось тут. Ось така у нас получилась серветочка. Ось таку я намалювала раніше, а ось цю ми намалювали на занятті. Діти, а який візерунок вам більш подобається? Спробуйте намалювати свою серветочку і зробіть свій візерунок, який вам сподобається. Бажаю вам творчих успіхів, на все добре, до побачення!